Всім привіт! В мене дуже таке швиденьке відео. Хочу разом з вами просто це зробити. Мені <clears throat> знову надійшли гроші по програмі, і щоб вони не лежали, і щоб я їх не розтринькала куди не треба, я хочу одразу разом з вами їх розподілити. Тут в мене 3740 лей, і я не буду записувати, куди що я буду класти, я хочу просто їх покласти, куди мені потрібно. Дивіться, у категорію 3000 євро я дуже мало кладу цього разу. Це буде тільки 100 лей. Я, може, потім окремо запишу собі, зараз не буду на відео це робити. Далі, саме надважливе, категорія зуби. Мені потрібно покласти 2900. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це 2000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2900 йдуть мені на зуби. І вже цього тижня я йду до стоматолога, і ми щось будемо вже починати робити. Не знаю, з чого ми почнемо, певно, з чистки. І далі вже буду записуватись на <laughs> наступні роботи. Ось. Знаєте, що ще я хочу зробити? Цю поміняти 200, щоб тут були крупні купюри, щоб я їх не було соблазну їх витрачати. Ось 200, і туди покладу 200. А ці мені байдуже, які вони будуть. Маю на увазі, який номінал. Так, далі це кладу в зубки і почнемо вже роботу з ними, бо це, я думаю, довго, важко і дорого.
Мене дуже це радує, цей конвертик. Тут в мене ще залишаються гроші. Ось так. Тут 700 повинно бути. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700. Так, і їх я відкладаю в категорію подарунки в мене тут є, тому що це піде на дещо для іншої людини, на подарунок. Це дуже важливо, тому також сюди йдуть ці гроші. 700 сюди, і в мене залишились 4 десятки, 40 лей, які я хочу закинути в свій челендж, який ви вже бачили. Ой, щось в мене тут сталося. В цей челендж зараз ми сюди закладемо. І хочу зафарбувати 4 десяточки. Як ви пам'ятаєте, я збираю на ноутбук. Так, 1, 2, 3, 4. Мені подобається, як йде. Це набагато швидше в мене йде челендж, ніж попередній. І мені цікавіше його заповняти. Все. Залишаємо до наступного разу. Все, на цьому я закінчую відео, бо не буду нічого сьогодні писати. У мене немає часу на це. Я потім окремо сяду, все запишу. Але мені важливо це, щоб в мене закрита ця категорія на мої потреби, на зуби, і я можу вже починати цей процес довгий, і на це в мене вже є гроші. Тому це прям дякую <laughs> за цю програму. І трошки відклала з вами. Мало, я згодна, я би і більше відклала, але є більш пріоритетні наразі потреби мої та іншої людини, для якої я хочу зробити цей подарунок. Тож, дякую, що були зі мною, і до зустрічі в нових відео.